Дуже багато полів кукурузи. Кукуруза така, що хотілося б встати, наламати її та дома потім відварити ці качани. Два рази ми покупали: раз в Бідронки, один раз в Стокротки і один раз на берегу моря. Бо гуляли і захотілося дуже попробувати, як кажуть, це кажеться, перший раз, що я попробував тут кукурузу варену. А так, фермери дуже багато оце полів бачу. Это, кукурузи. Ось поле картоплі. Ось ще якась пшеничка похиливша. І ось сразу поле цибулі. Декілька місяців їздив, ну, не розумів, що це цибуля, поки не побачив он конкретно клубні цибулі.